Всім привіт! Сьогодні темою нашого відео буде відслідковування думок, фокусування на потрібних речах і фокус уваги. Чому взагалі потрібно фокусуватися на потрібних речах, як це вплине на якість вашого життя і взагалі, як, що відрізняє неуспішних людей, на чому вони фокусуються, і що відрізняє від них успішних людей, і так само ж на чому вони фокусуються. І так, в першу чергу, є така фраза, не знаю, хто є її автором, вже давно її прочитав, тому не можу сказати, але вона говорить про те, що те, що ви робите зараз і про що ви зараз думаєте, це те, яким ви будете, чи ким ви будете за певний відлік часу, тобто, наприклад, за рік. Якщо ви зараз думаєте за одне, так, наприклад, за розвиток, за те, як би покращити якість свого життя, взагалі за, за рівень свого життя, то через рік ви в цьому багато чого встигнете і зможете реалізуватися, тому що ви потратите на це весь свій фокус уваги на протязі цілого року. Тобто, навіть якщо ви будете робити це кожного дня не по там півдня, а хоча б по годині, але на протязі року часу, це буде дуже великий об'єм часу, завдяки якому ви сильно такий зробите скачок в плані свого розвитку і в плані свого взагалі рівня життя. Чому важливо фокусуватися на потрібних речах? Взагалі, що відрізняє неуспішних людей і успішних людей? От дивіться, візьмемо простий банальний приклад. Ми беремо людей, яких я зустрічав в своєму житті, яких ви зустрічали в своєму житті, і взагалі з вашої округи, коли ви народилися, з ким ви були, як ви жили, про що ви говорили. В більшості прості люди, середньостатистичні, вони ж обговорюють і фокусуються на проблемах. Тобто в більшості людей є проблема, як дожити до зарплати, як зробити ту річ, як там уникнути чогось і так далі. Тобто фокус їхньої уваги спрямований чисто на проблему, але не на її вирішення. Тобто вони фокусуються на чомусь поганому, вони фокусуються на тому, як погано жити в країні, який в країні політичний устрій, як взагалі це все впливає на них, чому в них така низька зарплата, вони звинувачують всіх крім себе, тобто директора, там, своїх батьків і так далі. Ну, але фокусування на цьому на протязі всього життя, воно не призведе ні до яких, взагалі людина не розвинеться, вона залишиться на тому ж самому рівні, на якому вона і є. Тобто потрібно спрямовувати свій фокус уваги, а фокус уваги – це взагалі ваша енергія. Тобто, чим більше енергії ви спрямуєте на якусь конкретну дію, тим більше вам потім це віддасться. От є ж е, таке поняття в фізиці, як Закон збереження енергії, закон обміну енергії, так? Тобто вся, вся енергія подана, от, наприклад, скільки енергії ви дали в конкретну дію, конкретно зараз, якщо про думки і про фокусування, конкретно стільки вам повернеться, і в такому ж самому руслі. Тобто, якщо ви думали про позитивне, вам повернеться позитивне, якщо ви думаєте про негативне, вам буде вам повертатися негативне. Чому так є? Через те, що ви притягуєте, як, як не крути, ви притягуєте те, про що ви думаєте. Тобто, якщо ви будете думати про проблеми, ви притягнете проблеми. Якщо ви будете думати про вирішення проблем, ви притягнете їх вирішення, тому що, як я вже казав в якомусь відео, мозок любить, коли йому задають запитання. Тобто, якщо ви будете концентруватись на вирішенні проблеми, тобто на, ви будете фокусувати ваш мозок на тому, як вирішити проблему, проблема буде вирішуватись, тому що мозок любить відповіді, і він буде шукати ці відповіді, і він знайде ці відповіді. Через те, що чим більше фокус вашої уваги на конкретне вирішення проблеми, тим швидше це вирішення проблеми буде відбуватися. Чому важливо відслідковувати думки? Відслідковувати думки важливо, в першу чергу, для вашого покращення рівня вашого життя. Тому що, якщо ви будете жити просто по стандарту, по дефолту, так, ви, ну, в більшості, я не говорю за всіх, це все залежить від того, в якій сім'ї ви виросли, які ваші батьки і так далі. Я говорю за, по статистиці, дев'яносто, більше дев'яносто відсотків людей, вони просто не розвиваються, живуть на одному рівні, і більшість грошей спрямовані тільки в п'яти відсотках людей, так? Чому так є? Тому що всі живуть за з такими, якщо говорити за нашу країну, пострадянськими мотивами, що подумають люди, а чи можна то, а чи не можна то, і так далі. І ці наративи, вони передаються з покоління в покоління, і всі живуть просто, ну, округа впливає теж на це, тому що ви, коли народжуєтеся, це перша соціальна група, ваші батьки, потім, коли ви виростаєте, це вже друга соціальна група, це ваші, е, ваше оточення, ваші друзі. І ви розумієте, що оточення у вас таке ж саме, як і ви, тобто вам не потрібно нічого робити, все нормально, мозок любить передбачуваність, мозок сприймає так, що ага, якщо я, якщо я не один так роблю, а роблять так всі, значить це нормально. Тобто думати за щось погане – це нормально, обсуждати політику і щось погане – це нормально, і не фокусуватися ні на чому, на тому, що дає розвиток, це теж нормально. Тобто працювати на одній роботі, якійсь державній за мізерну суму грошей і так далі. Тобто відслідковування думок вам буде давати те, що ви, по-перше, вийдете з цих старих рамок, старих наративів, тому що, як не крути, ці старі наративи і рамки, вони у вас вписуються через те, що ваші батьки, не конкретно всіх, а тільки тих людей, яким це потрібно. Батьки просто нав'язують своє, свої якісь думки, свої якісь стереотипи, і дитина, переймаючи ці стереотипи, починає так жити. Так? Вона доростає до якогось певного віку, розуміє, що так живе її округа також, і вона сприймає це все за нормально.
Тому фокус своїх, фокус своєї уваги ви повинні спрямовувати на те, щоб вибратись з цього замкнутого кругу, з цих старих наративів. Що вам потрібно в першу чергу зробити? В першу чергу вам потрібно зробити те, щоб відслідкувати свої думки. Тобто, як це, як це зробити? От ви е, цілий день будете фокусуватися на тому, що от ви думаєте про щось, про що ви думаєте? Ви задавайте собі конкретні запитання. Поставте собі запитання на протязі цілого дня. А про що я зараз думаю? Що би мені зараз було потрібно? Чому я це думаю? Для чого я це думаю? Тобто, от ви маєте конкретну якусь думку в своїй голові, так? Проаналізуйте її, зробіть аналіз своїх думок. Взагалі, від, проаналізуйте від А до Я те, про що ви думаєте. Наприклад, якщо ви жили своїм стандартним життям, і ви думали, як себе забезпечити, як збільшити свій рівень прибутку, чому я так живу, я би хотів там розвинутися, але я не знаю як, і так далі. Тобто у вас якісь страхи нав'язані вашими батьками, у вас якісь страхи нав'язані вами самими. Тобто страх ж насправді, страх це в вашій голові, його насправді взагалі немає. Це те, як наслідок ваших якихось дій чи нав'язаних вам дій. Ну, про це ми говорили в попередніх відео. Це зараз не про страхи, але коли ви будете аналізувати свої думки, от коли ви такі задумаєтеся, чому, от чому я так думаю, чому ця думка прийшла мені в голову, чому я взагалі живу по цій думці, чому я не спрямовую свої думки в щось корисне, в щось, що принесе мені конкретний якийсь профіт, конкретний розвиток, чому я, от для чого мені ця думка, чому вона мені прийшла і так далі. Спочатку вам буде відслідковувати важко свої думки, тобто, бо в більшості стандартні люди думають негативно, в негативному ключі, але з часом відслідковування думок принесе свої плоди, тому що ви зрозумієте, що так думати ненормально, мені потрібно думати про щось позитивне, тому що те, про що я думаю, те я і притягую. Тому з часом ви будете відслідковувати, тобто для початку вам буде важко, бо ви будете збиватися і далі перескакувати на свої думки, але чим довше ви будете це практикувати, тобто практика завжди є ключовим чинником, тим, тим краще ви будете це все відслідковувати і тим краще ви будете це все забирати, вам не потрібне. Тому в першу чергу це відслідковування думок, аналіз думок, тобто чому, як я і казав, ви це все вже розумієте. В другу чергу ви повинні зрозуміти, що то, що, те, що ви робите зараз, буде передбачати ваші ді-, ваше життя в майбутньому. Тобто ті конкретні дії, ті конкретні думки, про які ви зараз думаєте, ви то будете притягувати, ви будете то мати в майбутньому. Якщо ви почнете чим швидше думати про хороше, чим швидше відслідковувати свої думки, тим швидше прийде результат ваших дій. Тобто ви будете розуміти, що то, що ви думаєте, те ви притягуєте, ви будете розуміти, що Вам потрібно думати в хорошому ключі, в позитивному ключі, вам не потрібно негативити, вам не потрібно злитися, вам не потрібно винити когось. Тому що якщо ви звинувачуєте когось, ви автоматично відповідальність за своє життя перекладаєте на ту людину, а не на себе, тому що відповідаєте за себе тільки ви. Тому відслідкувати дуже важливо. Відслідкувати, проаналізувати, зрозуміти, що ви думали неправильно, змінити цей устрій, тобто пере, переформатувати свій головний мозок на потрібну вам хвилю, зробити так, щоб змінити старі думки, а не тільки змінити, а замінити їх на нові. Тобто мало змінити. От ви думаєте, що ви просто проаналізуєте, відсікте, так? Ви їх будете відсікати, вони будуть повертатися. Ви будете їх відсікати, вони будуть повертатися. Чому так? Тому що відповіді ви не отримали, тому що ви ж то відсікаєте, але коли ви відсікаєте, ви, ви потрібні замість чогось старого приносити щось нове. Тобто, якщо у вас була думка, наприклад, е, як мені більше заробляти, так? І ви не знаєте, от я хочу більше заробляти, але ви от конкретно не робите ніяких дій, ви просто думаєте, так? То ви потрібно цю думку замінити на конкретну дію, на те, що можна заробляти більше. Це не є важко. Заробляння грошей – це не важке, тобто це не обов'язково, як в радянських часах потрібно важко фізично трудитися. Зараз час технологій, двадцять перше століття, час інтернету, все можна зробити через творчість, все можна робити відносно набагато легше. Тобто просто потрібно думати більше головою, але це не є так важко, як це було колись. Колись не було стільки можливостей, зараз є можливостей більше. Потрібно розуміти, що замінити стару думку, що можливостей немає, на ту думку, що можливостей є дуже багато. Тому відслідкувати оце, змінити, замінити на новий устрій. Що, що далі? Фокусувати, фокус уваги взагалі дуже потрібен тим, в кого є нав'язливі думки. Тобто, хто постійно займається, от, наприклад, ви перед сном постійно, так, ви лягаєте спати, і ви такі, блін, я, що мені завтра робити, як мені це, як мені розвинутися, як мені досягти успіху. Якщо у вас є вже ці думки, тобто за розвиток, за те, що вам потрібно, значить ви автоматично можете це досягти, тому що перший крок – це думка, другий крок – це дія. Але одне без другого не може бути, тобто, бо має бути думка плюс дія дорівнює результат. Якщо випадає хоча б щось одне, не буде результату. Тобто просто коли ви будете думати, результату не буде. Просто коли ви будете діяти, результат буде, але у вас не буде спрямування, коли, куди вам потрібно думати, що вам потрібно робити. Тому одне без другого існувати не може, тому вам потрібно спочатку подумати. Тобто, от чому важливо відслідковувати, тому що думка – це перший крок до От, от в цьому такому рівнянні, так? Це перше, перша складова. І якщо ви будете відслідковувати і все правильно робити, то у вас будуть правильні дії, правильно спрямовані дії конкретно на те, що ви плануєте робити. І коли ви будете одне з другим поєднувати, плюсувати, у вас буде виходити хороший результат, у вас будуть виходити хороші, хороші дії плюс хороші думки дорівнює хороший результат. А якщо ви думаєте, що ви будете думати так само, як ви думали, і то саме робити, але надіятися на інший результат, такого не може бути, тому що коли у вас були такі ж самі дії і, і е, такі ж самі думки, результат буде той самий, про що ви планували. Тому важливо слідкувати і замінити це. Тобто не просто відсторонювати і якось це відторгати від себе, а ще й важливо дуже замінити на нові думки, на нові наративи і взагалі оновити себе. От так, як ви повинні розуміти просто, що коли е, нові дії будуть давати вам нові результати. Тобто, от ви, коли ви думаєте по-старому, свої, своїми старими звичками, якимись своїми нав'язаними звичками, так, ви не будете, коли ви зміните цей підхід, ви зміните ці думки на нові думки, нові думки будуть породжувати нові дії, а нові дії будуть сто відсотків давати новий результат. Тобто є багато людей, які взагалі по житті роблять просто ті самі дії і надіються на, на інший результат. Тобто вони такі, ну я спробую на цей раз зробити так. Вони це роблять, в них не виходить. На другий раз вони такі, ну ще раз треба спробувати. І, ну, ще раз треба спробувати. І воно не приносить жодних результатів. Чому так? Тому що завжди, коли у вас перший раз не вийшло, вам потрібно змінювати підхід, змінювати думку, змінювати дії. Тоді у вас буде виходити конкретно набагато більше речей, і у вас буде набагато більша варіативність ваших дій, і набагато більше спектр охоплення. Тобто, чим більше ви охопите конкретних інших дій, тим більша ймовірність того, що результат буде інший і кращий. Тому відслідковування думок важливе в тому плані, що коли ви будете їх відслідковувати і замінювати, так, ви будете розуміти, що нові думки принесуть вам нові дії, а нові дії сто відсотків принесуть вам інший результат, ніж у вас був. І принесуть кращий результат, якщо ви заміните свої думки на кращі думки. Тому фокусуватися на своїх е, проблемах не потрібно. Потрібно давати фокус на свої дії, на фокус на те, що вам потрібно зробити, фокус на такі більш е, конкретні конструктивні дії. Тобто, коли ви думаєте конструктивно, ви по цеглинці викладаєте такий фундамент свого розвитку. А чим більше цих цеглинок ви поставите, тим сильніший буде ваш фундамент, так? Тобто, коли ви починаєте думати нову думку, ви ставите нову цеглинку. І розумієте, що ця цеглинка вже буде набагато стійкіша, тому що Думаючи так, як ви думали, ви не досягли того рівня життя, що ви хотіли. Тобто попередні наративи потрібно відкинути. І то, що ви попередньо збудували, потрібно зруйнувати для того, щоб побудувати ваш новий фундамент. А новий фундамент буде будуватися на нових діях, на нових думках і на нових результатах. Тобто, чим більше ви будете змінювати взагалі свій, свої, свій фокус уваги, будете спрямовувати його на свій розвиток, будете спрямовувати його на щось конструктивне для вас, то результат не заставить себе довго чекати, і ви будете розвиватися. Тобто ви будете складати оці фундамент, потім ви будете ви складувати собі сходинки, і з часом ви зможете підніматися по цим сходинкам. Тобто вам потрібно розуміти, що результат не буде е, миттєвим, бо більшість людей, чому вони не займаються розвитком або якимись іншими діями, тому що вони розуміють, що це довго. Тобто, що це не буде зразу, і, а, а мозок хоче зразу миттєвих результатів, а миттєві результати може і будуть, бо я не, не можна виключати того, що миттєві результати не будуть. Якщо ви жили за старою програмою, можливо, у вас буде якісь перші миттєві результати. Але вам потрібно бути готовим до того, що тільки, як тільки ви зміните цей хід думок, у вас не буде зразу ж по щелчку пальця, зразу ж нові, тобто зразу, зразу конкретний результат. Потрібно розуміти, що цей результат буде, але з часом. Тобто ви, ви потрібно розуміти, що ви викладаєте собі оці цеглинки в ваш фундамент, потім ви будуєте собі сходинки для того, щоб підніматися по рівню вашого життя. І це не буде зразу. Тобто потрібно спочатку їх е, замінити на нові, потім потрібно пережити ці нові думки, тобто, бо тому що вас буде повертати до старих думок, ви будете все одно е, думати за свої якісь старі наративи, але все це можна пережити завдяки тому, що у вас буде дисципліна. А про дисципліну ми вже говорили в попередніх відео, як її здобути. Тому, кому цікаво, подивіться попереднє відео. І завдяки своїй дисципліні, і завдяки цим новим спрямованим думкам ви будете просто з кардинально іншою людиною, тому що хід ваших думок буде змінений, фокус вашої уваги вже буде змінений, він буде більше йти на розвиток, більше йти на те, що вам потрібно. І чим більше ви будете притягувати хороше, тим буде більше ставатися хорошого. І взагалі те, що ви будете робити зараз, буде результат вашого майбутнього життя. Чим більше ви оцих цеглинок покладете в свій фундамент корисних, тим буде він міцніший, тим буде краще вам на ньому стояти, тим буде впевненіше ви будете себе відчувати, і тим краще буде рівень вашого життя, тим краще буде Ви будете тим успішнішою людиною, тому що ви будете розуміти, що ви самі відповідаєте за себе, ви самі взяли відповідальність на своє життя, за свої думки, за свій фокус уваги. Ви прекрасно розумієте, що ті дії, які ви робите зараз, відображають ваше майбутнє життя. Тому важливо думати не про проблему, а про її вирішення. Важливо відслідковувати свої думки, важливо фокусуватися на потрібних вам речам, речах, тобто не думати про якісь погані речі, не говорити про те, що ви хтось інший, просто брати відповідальність на себе і міняти своє життя самому. Якщо у вас в сім'ї нікого немає такого, хто займається розвитком, ви будете перші. Якщо у вас є думка про це і ви хочете це зробити, думка – це перша складова вашого рівняння, потім дія, а потім результат. Тому, якщо у вас є думка, почніть діяти, почніть змінюватись, результат не заставить себе довго чекати. Тобто за два тижні, що не є багато часу, ви вже зрозумієте і побачите перші результати. Тобто, якщо ви будете спрямовані в розвиток, якщо ви будете спрямовані в відслідковування думок, в те, що нові дії, нові результати. Спочатку думка, потім дія, потім результат. Якщо ви проживете за таким принципом два тижні і будете це все робити, за два тижні ваше життя вже зміниться. Не кардинально, можливо, когось і кардинально, але це будуть хороші зміни, які і ці дії, які ви будете робити, будуть впливати на ваше майбутнє. Тому, щоб сформувати хороше, успішне майбутнє, яке ви хочете, вам потрібно робити ті дії, які будуть приносити вам конкретний результат. І цей результат повинен бути, ці дії і ці думки повинні бути спрямовані на вирішення проблем, на те, що зробити, як мені це зробити, що я повинен, тобто аналіз, аналізування думок. Чому ця думка така, чому я так зреагував, що мені потрібно зробити, щоб її вирішити, для чого мені це все потрібно, якщо її вирішу, що відбудеться, якщо її не вирішу, що відбудеться. І отак ви сидите і аналізуєте свої думки. Від цього аналізу у вас буде е, збільшуватися рівень вашого життя, якість вашого життя, і ви будете ставати тією людиною, яку ви хочете бачити себе. Тобто ви можете навіть е, йти, можете собі якісь поставити якусь людину, на яку ви хочете порівнятися, і, наприклад, та людина, відслідкувати її, наприклад, думки, але ви все одно унікальні і ви мусите думати по-своєму. Просто як приклад для тих людей, хто любить такі йти за чимось. Тобто де, деяким людям потрібно мати такі, таких людей, то які, завдяки яким вони можуть розвинутися і стати такими, як вони хочуть. Тобто вони будуть дивитися, як вони думають, що вони роблять. Тобто це вже залежить від вашого, від вашої округи.
Тому, як підсумок відео, що потрібно зробити, вам потрібно відслідкувати свої думки, вам потрібно проаналізувати свої думки, замінити їх на нові думки. Нові думки – це нові дії, а думка – це перша складова рівняння, дія – це друга складова рівняння. Думка плюс дія дорівнює результат. Нові думки, нові дії дорівнює нові результати. Тому ви дієте, складаєте фундамент свого розвитку, розвиваєтеся, підносите своє життя на яскравіший новий рівень. Потрібно розуміти, що це не буде швидко, але це буде, бо ті дії, які ви робите зараз, відображає ваше майбутнє. Тому я вірю, що у вас все вийде, я знаю, що якщо у вас є думка про це, ви можете це зробити сто відсотків. Беззаперечно. Тому не сумнівайтеся в собі, продисциплінуйте себе, прослідкуйте свої думки і просто дійте. Не бійтеся, бо страх – це тільки в вашій голові. І потрібно розуміти, що якщо ви зробите це якнайшвидше і почнете це якнайшвидше, то ви швидше досягнете якогось конкретного результату. Тому дійте, не сидіть на місці, не будьте простою сірою масою, а просто думайте, аналізуйте і відслідковуйте. Дякую вам за увагу, дякую за те, що витратили свій час. І до слідуч-, до слідуючого відео.